Якщо коуч дістає колесо балансу, тікайте. Це не коучинг, а заповнення анкети цифрами. Знаєте, це колесо з секторами: здоров'я сім, кар'єра чотири, стосунки шість. Намалювали? І що далі? Треба підтягнути кар'єру до вісімки? Серйозно? Це весь коучинг? Людина і без колеса балансу знає, де в неї проблема. Я теж попався. Одне з перших моїх навчань коучингу було навчання інструментам, колесу балансу, піраміді логічних рівнів, табличкам, схемам. А потім, готуючись до міжнародної сертифікації в I C F, я дізнався шокуючу річ. У стандартах коучингу немає ніяких інструментів. Взагалі, це все не коучинг. Справжній коучинг – це робота через присутність і прояв компетенції коуча. Коуч не дає шаблони для заповнення. Він слухає, ставить питання, допомагає побачити те, що саме людина не помічає. Простий тест вам. Якщо коуча можна замінити додатком у телефоні, це не коучинг. Колесо балансу? Да будь ласка, є сотні додатків з колесом балансу. А живу людину, яка допомагає в собі розібратися, додатком не заміниш. дев'яносто два відсотки коучів використовують інструменти, вісім відсотків працюють за міжнародними стандартами. Вгадайте, до кого йдуть за реальними результатами та змінами у житті.